Тут відбувся перший у столиці футбольний матч. Тут зароджувався український кінематограф. Нарешті саме тут розташовується один з найлегендарніших у Києві заводів. Мої вітання – це прогулянки містом. Ми повертаємося після різдвяних канікул і продовжуємо мандрувати проспектом Перемоги. Нині ми у самісінькому центрі Шулявки, районі старовинному і сповненому цікавими легендами. Що ж, ходімо пізнавати їх разом. Дивіться сьогодні у програмі. Скільки заробляли робітники наприкінці 19 століття? Навіщо Олександр Довженко посадив біля кіностудії фруктовий сад? Та який знімальний павільйон вважається найбільшим у Європі? Про все це і навіть більше за мить у прогулянках містом. У більшості киян Шулявка асоціюється з територією навколо одноіменної станції метро. Але ви навіть не уявляєте, наскільки ж вони помиляються. Насправді, Шулявка розпочинається відразу за повітрофлотським шляхопроводом, а закінчується на вулиці Західній, де здавна розташовується Шулявське кладовище. Утім, серце Шулявки, так би мовити, її центр – це, звісно, проспект Перемоги. Адже тут розташовуються її незмінні візитівки – кіностудія імені Олександра Довженка та завод «Більшовик». Звідки походить саме слово «шулявка», дослідники сперечаються досі. Уперше подібна назва «шелвова борка», що означає низькорослий ліс з великою кількістю галявин, згадується в літописах 10-11 століть. А ось вже в столітті 17-му село Шулявка належало Софійському монастирю. І тут розташовувалася літня резиденція київських митрополитів. У 1847 році Шулявка стає власністю держави і з того часу починає поступово освоюватися. Тут засновують вже знайомий нам політехнічний інститут, створюють численні заводи, а ще будують церкву Святої Марії Магдалини. Храм, споруджений у модному тоді російсько-візантійському стилі, був окрасою цієї місцевості протягом півстоліття, аж поки у 1935-му його не зруйнували більшовики. Мешкали на Шулявці переважно робітники. Воно й не дивно, адже починаючи з 1881 року тут розташовується найбільший київський завод «Більшовик». Цікаво й колоритно про завод розповідають в музеї, про існування якого знає лічена кількість киян. Хіба що ветерани цього підприємства, а ще школярі, яких колись сюди водили на екскурсію. А так у будівлі за адресою проспект Перемоги 38 немає жодної таблички, яка б вказувала на те, що всередині є музей. Але ж від нас не сховається нічого.
Музей розташовується у Палаці культури і займає два останніх поверхи. Поки піднімаєшся сходами, розумієш, установу вже давно не фінансували. А колись цей музей був найкращим заводським музеєм столиці. Нині ж про нього знають лише обрані. Музей заснували в 1968 році з нагоди сторічного ювілею заводу. Його загальна площа понад 200 квадратних метрів. Тут розміщуються тисячі експонатів. Щоправда, їх приховує товстий шар пилу.
Керівництво заводу міняється дуже часто і такої уваги не приділяється музею. Ремонтів немає, все застаріле в нас.
Ось ще один знак того, що тут давненько не було ремонту, навіть підлога з цього приводу надзвичайно промовиста. Але що ж, піду далі вже дивитися, сподіваюся, експонати. Єдина велика історія заводу складається із сотень маленьких історій з життя його робітників. Усі вони в експозиції музею, яка розповідає про більшовик від часу його заснування і до сьогодні. Ось вони, світлини свідки 1882 року, часу створення заводу громадянином Швейцарії Яковом Гретером. На околиці Києва він придбав 4 десятини землі і разом зі своїм компаньйоном, чехом Йосипом Криваником, створив потужне підприємство. Завод Гретера і Криваника у першу чергу обслуговував цукрову промисловість. Його продукцію купували і Бродські, і Терещенки. Вона була хорошої якості і у порівнянні з аналогічними імпортними товарами відносно недорога. Спершу на заводі виготовляли прості деталі, але з кожним наступним роком асортимент поступово розширювався. Гордістю підприємства наприкінці 19 століття була ось така парова машина. У 1896 році вона отримала перше місце на міжнародній виставці у Нижньому Новгороді. Перед нами її модель. Технічні досягнення були результатом жорсткої дисципліни. Ось лише деякі з правил внутрішнього трудового розпорядку. Рабочий день на заводе устанавливается с 6 часов утра до 6 часов вечера с перерывом на обед на 1 час. Машинисты и смазчики паровых машин должны быть на работе за час раньше, то есть в 5 часов утра, а вечером уходить на полчаса позже. За ночную работу никаких доплат не производится. Не відмовилися власники заводу і від системи штрафів.
За що штрафували ж робітників в ті часи? Там і за порчу інструмента, і за небрежне отношение до інструмента, і за опоздання там на 10 минут або на 5. І відповідно там ціна чи 10, чи 15, чи 20 копійок, чи 50 копійок.
Кваліфікований робітник щомісяця отримував зарплату в межах 30 рублів. На сьогодні це близько 3,5 тисяч гривень. Майстер отримував 130 рублів, понад 15 тисяч гривень, а його учень усього 7 рублів, тобто майже 100 умовних одиниць. Але незалежно від посади, робочий день у кожного починався з парового гудка. Ось ця конструкція називається заводський гудок, зі звуком якого розпочинали і завершували день на більшовику. Також з його допомогою викликали співробітників на роботу у разі форс-мажорних обставин. До речі, цей гудок працює і досі. Востаннє його використовували у лютому 1990 року, коли помер директор заводу Ізвєков Віталій Олексійович. Таким чином очільника проводжали в останню путь. Найцікавіше, що подібні гудки мало майже кожне київське підприємство. І ці гудки відрізнялися один від одного характерними звуками. Тобто кияни цілком могли зрозуміти, хто ж б'є тривогу – більшовик чи, наприклад, Арсенал. Але врешті такі гудки довелося зняти із заводів, аби вони не заважали мешканцям міста. Робітники заводу славилися своїм революційним духом. Саме вони в 1905 році створили Шулявську республіку, котра собі за мету ставила повалення абсолютної монархії. Утім, утворення страйкарів проіснувало усього 4 дні, поки його не розігнала поліція. А фанатам «Динамо» буде цікаво дізнатися, що появі футболу в Києві також варто завдячувати заводу Гретера і Криваника. Наприкінці 19 століття його співробітники вийшли на фізкультурні корти підприємства і створили перші любительські команди. У 1919-му завод націоналізували, а вже за 3 роки він отримав свою сучасну назву – «Більшовик». Першу п'ятирічку підприємство виконало упродовж 3 років, за що його нагородили численними відзнаками. Попри перевиконаний план, 30-ті роки запам'яталися на заводі репресіями. І досі невідомо, за що засудили передовика виробництва Болгака Івана Прокоповича.
Дочка цього робітника, яка проживала у Чернігівській області, якось приїхала на завод і її направили до музею. Вона почала розказувати, побачила цього батька свого <clears throat> на фотографії і почала розказувати мені, що вони, коли його забрали, репресували, він загинув там, вони навіть не знають могили.
І потім вона кожного року на поминальні дні приїжджала сюди, до музею, і казала: тут місце мого батька, поки буду жити, я буду сюди приходити.
Не оминула найбільший завод Києва Друга світова війна. Її перші дні запам'яталися стінам більшовика не лише стрімким бомбардуванням, а й неймовірною історією, котра згодом стала легендою.
Махиня Іван Фокович, він на заводі працював у дні бомбардування, коли почалася Велика Вітчизняна війна. І в нас тоді 17 людей загинуло, а його було дуже контужено тільки. І похоронна процесія готувалась все на заводі. Людей клали там у домовини і мали нести на Лук'янівське кладовище. І цього Махиню теж поклали в домовину. Але він просто був дуже контужений. І коли відлежався за ніч у холодному приміщенні, і коли вже почали нести, він почав щось в домовині підніматися, кришка. Потім люди, які йшли поряд, сказала, поряд же йшов медик. Дали йому там медикаменти понюхати, він відкрив очі і почав підніматися. То всі тоді говорили, що повернувся знову, знову народжений. І так на заводі, якщо тільки він йшов, то кожен: а, Іван Фолкович, ну як воно там уже, як ти ж уже побував там.
Аби Велика Вітчизняна більше не загрожувала життю робітників, завод евакуювали у Свердловськ, де він працював на благо військової промисловості. Ось цей полковий міномет виготовили робітники заводу у 1942 році під час евакуації на Урал. Якщо міномет розглядати детально і уважно, то навіть можна помітити ось такий напис «Вася, 1965 рік». Хто був цей Вася і навіщо напис зробили, ми вже не дізнаємося ніколи. Тож, можливо, вам вдасться розгадати цю таємницю. В евакуації працювати було нелегко, і станків не вистачало, і приміщень. Але робітники були настільки завзяті й дружні, що коли настав час повертатися додому, після себе у Свердловську вони залишили великий завод «Уралхіммаш». Ось лише ця мелодія спадає мені на думку у такому приміщенні. Уявіть, сьогодні на заводі «Більшовик» працює близько декількох сотень робітників. Саме стільки, як і на початку його існування, тобто наприкінці 19 століття. А ось у 60-х, 70-х роках минулого сторіччя на заводі працювало близько 70 тисяч осіб. І це був період найбільшого розквіту підприємства. У цей період на заводі виготовляли не лише вузькопрофільну продукцію, а й товари народного вжитку.
Наприклад, такі банки були чи не на кожній радянській кухні, а на подібних машинках модниці в'язали собі кофтинки. Усе, що залишилося від періоду радянського процвітання, ось ці оксамитові прапори із портретом Леніна та трудовими гаслами. Колись з ними ходили на паради, а сьогодні вони припадають пилом і про своє тріумфальне минуле нагадують лише коштовним матеріалом. Що ж, гадаю, що за такі вимпели перекупщики антикваріату з Андріївського узвозу точно б віддали чимало. Музей працює лише за попередньою домовленістю з керівництвом. Тож, якщо хочете на власні очі побачити заводський гудок або парову машину, заздалегідь потурбуйтеся про екскурсію. Сьогодні частину колись могутнього заводу займає торговий центр з одноіменною назвою. Розташований майже в самому центрі, він став ласим шматком для багатьох підприємців. Музей же ще тримається переважно завдяки ентузіазму його співробітників. Найчастіше сюди приходять колишні працівники більшовика, аби пригадати той час, коли вони були потрібні. З вами знову прогулянки містом. І я нагадую, що сьогодні ми продовжуємо мандрувати проспектом Перемоги. Фабрика мрій, український Голлівуд, Національна кіностудія імені Олександра Довженка – наша наступна зупинка. Ось вона, земля, по якій ходить вітчизняна богема, актори, режисери, кінокритики, продюсери. Стороннім потрапити сюди майже нереально. На прохідній вас обов'язково попросять показати перепустку або сказати своєрідний пароль, фразу, яка відчинить двері у світ кіно. Наприклад, «Я на кастинг». Київську кіностудію зводили за німецьким зразком. У 1925 році затвердили її проект, а вже за 2 роки, у 1927-му, розпочали будівництво. На Шулявці виділили 40 гектарів землі, а на них створили величезний павільйон площею 3600 квадратних метрів із висотою стелі 16 метрів. До речі, цей знімальний павільйон і на сьогодні вважається найбільшим у Європі. Завдяки такій площі одночасно можна було створювати 24 ігрові фільми. На знімальному майданчику разом працювали декілька десятків творчих груп. Утім, технологіям вдалося перехитрити, здавалось би, передбачливих архітекторів.
Будувалося в той час, коли було німе кіно. І думали, що от зараз запустимо 10-15 знімальних груп і вирішується проблема. Територія дозволяла. Ну, це був 28-й рік.
А в 30-му Микола Ек в Москві зняв перший звуковий фільм «Путівка в жизнь». Все, кінчилась ера німого кіно.
Тим не менше, студія з перших своїх днів зажила бурхливим життям. І вже на 1929-й тут відзняли 10 фільмів. Серед них найлегендарнішим і досі вважається «Земля» Олександра Довженка. Тому ж таки Довженку кіностудія завдячує і своєю візитівкою. Ні, не лише іменем, але й садом. У 1932 році режисеру прийшла в голову ідея посадити фруктові дерева обабіч дороги.
Довженко сказав, що якщо ми цю територію не засадимо садом, то у нас її відберуть.
Ростуть у саду яблуні, груші, горіхи, вишні, черешні. Працівники кіностудії розповідають, що дерева й досі приносять плоди. 30-ті роки в історії кіностудії сміливо можна назвати періодом її становлення. Режисери та оператори повільно, але вдало освоювали звук і тим самим розширювали можливості свого продукту. З приходом на терени України Другої світової війни кіностудію довелося евакуювати. Але тільки-но бойові дії завершилися, виробництво фільмів у Києві розпочалося з новою силою. Золотим віком на кіностудії називають 60-70-ті роки. Тут зводять іще три нових павільйони, а до команди приєднується свіжа кров.
Прийшло дуже багато молоді талановитої. Це ж саме в ці роки Іллєнко, Балаян, Параджанов, Осика. Ну, я боюсь когось не назвати, Миколайчук.
Саме в цей період знімають картини, котрі нині належать до золотого фонду вітчизняного кінематографа. У бій ідуть одні старики, тіні забутих предків, білий птах з чорною ознакою, камінний хрест, Вавилон 20. У період свого найбільшого розквіту на кіностудії працювало 1500 осіб. А влітку, коли необхідно було виїжджати в експедиції, ця кількість зростала до 2000. Співробітники кіностудії гордо називали себе довженківцями, і кожний з них проходив спеціальну церемонію посвячення. В історії кіностудії вистачає дотепних випадків. Розповісти всім неможливо, проте деякі таки варто послухати.
Тимофій Васильович Левчук знімає свій фільм Війна, йдуть солдати, тут люди, які супроводжують солдатів. Багато жінок, їм цікаво, але жінки не повинні бути у нього в кадрі, їх не треба так багато. І, значить, він підзиває Тимофій Васильович свого асистента: "Міша, забери їх усіх кудись туди. Ну, жінки заважають". Да, хорошо. Міша заходить за кущі, бере мегафон і кричить: "Все неиспользованные женщины, идите ко мне в кусты". Сорвали съемку.
Протягом 80 років існування на кіностудії відзняли близько тисячі стрічок. Переважна більшість фільмів створена в радянський період. Нині ж про ті часи не варто й згадувати. Павільйони здаються в оренду, а співробітники працюють на півставки. Сьогодні на кіностудії функціонує чотири павільйони, деякі цехи, зокрема реквізиторний та костюмерний, і музей. Останній присвячений переважно постаті Олександра Довженка. Звісно, усіх речей, пов'язаних із відомим режисером, тут не побачити, бракує площі, але деякі цікавинки таки можна почерпнути. Ходімо. Музей розташовується у так званому Щорсівському корпусі. Його звели спеціально для роботи над стрічкою про відомого полководця часів громадянської війни. Тож оформлення експозиції першої з трьох кімнат цілком закономірне. Камера, мотор. Ця кімната повністю присвячена фільму Олександра Довженка «Щорс», який режисер відзняв у 1939 році. Саме ця стрічка дозволила реабілітуватися митцю в очах Йосипа Сталіна. Усі речі, які ми тут бачимо, вони автентичні. Наприклад, ця куртка або ось цей кашкет належали виконавцю головної ролі актору Євгенію Самойлову. На світлинах робочі моменти зі зйомок. А ще тут є колиска із Сосниці, рідного села режисера. Точно в такій перші місяці свого життя провів майбутній геній українського кінематографа. Останні ж дні Олександра Петровича запам'ятала ця кімната, його робочий кабінет, масивний стіл, а на ньому фото коханої дружини Юлії Солнцевої. На перший погляд здається, що це звичайний сервант, але ж насправді це далеко не так. Придивіться уважніше. Поліфон – це музичний програвач. Як потрапив він на кіностудію Довженка, й досі достеменно невідомо. Можливо, його залишили загарбники після німецької окупації. Цікаво, а як же він працює? До речі, нині відтворює звуки він ось так.
А ось колись ним керували за допомогою цієї ручки. Щоправда, сьогодні вона поламана. До речі, мелодія тут не одна, їх може бути скільки завгодно. В нижньому відсіку зберігаються ось такі металеві пластинки. Якщо її змінити, відповідно, зміниться і мелодія. А це одна з найулюбленіших фотографій Олександра Петровича. Тут він іще молодий, слухає патефон, який йому подарував Сталін. До речі, ось і сам музичний програвач. Щоправда, не справжній, це тільки копія. Чого не скажеш про речі за склом – краватка, сорочка, головний убір. Колись вони належали режисеру, як і цей малюнок, останній в його житті.
Це взагалі режисерська розробка. От режисер показує, для чого це все, оці війни, оці пожежі, для того, щоб мати могла спокійно виховувати, ростити свою дитину. Довженко це малював своїм колегам, які з ним працювали над фільмом, розказував, як воно буде. Він надзвичайно емоційно все розповідав, малював, креслив. А через кілька днів його не стало. Буквально. Він мав уже починати знімати фільм «Поема про море». Зібрав уже все і навіть провів кастинг, як зараз кажуть. Вже були актори підібрані всі. І він помирає. І коли в знімальній групі дізналися про це, то оцю крейду покрили лаком для того, щоб вона збереглася.
І нарешті третя кімната музею привідкриває двері на кінокухню. Колекція стареньких камер, афіші прем'єр, кадри з легендарних фільмів. Дмитро, як гадаєш, чи легко було працювати оператором у середині ХХ століття з такими камерами?
Гадаю, що ні.
Ось як думаєш, скільки вона важила?
Даже не уявляю.
Ця камера називається «Дружба» і її вага 73 кілограми. Ну а твій Panasonic скільки важить?
Ну, а мій Panasonic десь приблизно до 15.
До 15. Це ж майже у 5 разів менше, ніж «Дружба». А наші оператори все одно постійно жаліються, як важко нам гуляти з вами вулицями Києва. Ось, а ще, окрім такої великої, є і маленька камера, але її вага абсолютно не маленька. Як гадаєш, для чого була потрібна така камера?
Я думаю, що це фронтова камера.
Правильно, з нею знімали не хом-відео, а справжню війну. Отже, декілька слів для хроніки 2014 року.
Снято.
Не меншу цінність, аніж експонати в музеї, мають і речі в цехах. Перед нами цех реквізиторний, його господарська секція. Усього тут майже 10 тисяч предметів: порцелянові сервізи, штофи з кольорового скла, алюмінієві миски. Усього й не перерахувати. На полицях без діла вони не стоять, навпаки, активно знімаються у кіно. У реквізиторному цеху що не крок, як скриня із таємницею. Наприклад, ось тут зберігаються голови. Їх створювали спеціально для фільму «Мазепа». Лежали вони на полі після кривавої битви. Дивишся на них і стає надзвичайно моторошно. Так, далі тут лежать намети, а це корзинка. Вона б якраз підійшла для червоної шапочки і її пиріжків. Що ж, проходимо далі. Тут у нас коробка зі зброєю. Ось таку рушницю використовували у радянському серіалі «Народжена революцією». А такий мушкет знімався у фільмі «Богдан Хмельницький». А це вже цех костюмерний, частина, де зберігається жіночий одяг. Сукні тут на будь-який смак, від середньовічних до радянських. Майже всі вони шилися майстринями кіностудії Довженка. Скільки саме речей зберігається в цеху, співробітники тримають в таємниці. Але переконують, понад 200 тисяч – це точно. Ось скажіть мені, чи могла я колись уявити, що матиму нагоду приміряти сукню самої Ольги Сумської? Наприклад, ось у цій вона знімалася у кінострічці «Мазепа». Але скажу вам відверто, що костюмерний цех на кіностудії Довженка – це найкраща машина часу. Наприклад, зараз я у сукні століття 17-го, а вже буквально за 5 хвилин зможу перетворитися на дівчину, котра мешкає у СРСР до воєнного часу. Не менше захоплення, аніж сукні, викликають взуття та капелюшки. Останні здатні змінити образ за лічені секунди. Тож часто всі ці речі беруть на прокат на костюмовані вечірки. На території кіностудії раз у раз зустрічаються пам'ятники та меморіальні дошки відомим митцям. Вони мовчать, утім погляди їхні знову і знову звертаються до нащадків із запитанням, коли ж зійде зоря Довженка над Україною і чи зійде вона взагалі? Серце Шулявки, кіностудія імені Олександра Довженка та музей історії заводу «Більшовик». Ось таким був наш сьогоднішній маршрут. А вже рівно за тиждень, як завжди, у четвер о 21:25 зустрічайте черговий випуск програми. Ми завершимо нашу мандрівку проспектом Перемоги. Це прогулянки містом. Київ відкриває таємниці тим, хто відкриває для нього серце.
А ну блесни давай, Шерлок. Тайна вот в этих вот маленьких штучках. Их касается вот эта вот железная трубочка, на которой прицеплены какие-то колечки. И вот, ну, в зависимости от того, как они касаются, вот получается мелодия. Ты гений.